Вітаю всіх! Перебрали тисячу чотириста, майже тисячу чотириста гривень. п'ятсот гривень було по одній гривні, потім плюс-мінус сімсот гривень по п'ятдесят копійок, а також гривень двадцять-двадцять п'ять по десять копійок. Результати вважаю чудовими, дуже чудовими. Перебор був продуктивний, багато знахідок. Також навіть є маленькі джекпоти. Покажу їх в кінці. Дякую людям, які допомагають знаходити ці всі копійки. Зараз їх все менше та менше стає, але ще є місця, де можна їх знайти. Олександр, Олег, Наталя та Олексій. Дякую вам. Також буду казати приблизні ціни копійок по каталогу Захарця Михайла. Тож, поїхали. Одна гривня дві тисячі третього року, два А Д два, шістдесят вісімдесят гривень. Одна гривня дві тисячі четвертого року, десять штук, дві-три гривні. Одна гривня, солдати, шістдесят років перемоги, дві тисячі п'ятий рік, сім-десять гривень. Одна гривня дві тисячі десятого року, шістдесят п'ять років перемоги, дві штуки. Маємо п'ять-сім гривень. Одна гривня сімдесят років перемоги дві тисячі п'ятнадцятого року, три-п'ять гривень, чотири штуки. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, трапеції, дві штуки з мілким гуртом, п'ять-десять гривень коштують. Третій штамп, п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, три-сім гривень коштують. Другий штамп дев'яносто другого року, п'ятдесят копійок, чотирнадцять штук попалося, спіймали. Ну, по одній гривні, вважаю, будуть, потрібно ще. п'ятдесят копійок дев'яносто п'ятого року, п'ять штук, п'ять-десять гривень коштують. Також багато чотирьох ягідників спіймали, тридцять п'ять штук аж чотирьох ягідників. Ну, номінал, можливо, в майбутньому буде Два номінали, але поки що збираю, подобається. п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять третього року. Номінал, нові монети. Подобається, збираю. десять копійок, це також маленький джекпот, вважаю. десять копійок, шестиягідник дев'яносто другого року, два і один Д А два. Д А М. два і один Д А М. вісімдесят сто гривень. десять копійок двадцять другого року. Номінал, новенькі копійки, збираю, подобається. Джекпот цього всього перебору. Гривня дев'яносто шостого року. Потрібно ще почистити її, привести до ладу, та й буде чудовою монетою в колекції. А також джекпот маленький, другий штамп, чотирьохягідник у другому штампі, два Б А М, сорок п'ятдесят гривень, гривня дев'яносто шостого, вісімдесят сто гривень. Ось такі два маленьких джекпоти. Ось такий був перебор. Всім дякую. Будемо перебирати, знаходити та показувати вам. Далі буде цікавіше. Підписуйтесь.